Програма WOWoman від Української освітньої платформи тісно переплетена з воєнним часом та християнськими цінностями. Тому, окрім мотивації рухатись далі, наші учасниці отримують певні знання та вміння використовувати інструменти для розвитку себе, сім'ї, громади і країни в цілому.
За програмою взагалі WOWoman я спостерігала ще з минулого року в Інстаграмі. І я коли бачила оці такі щасливі очі жінок, які були на програмі, захотіла ж, ну, теж так захотіла. Я взагалі по житті така людина, що хочу вчитися, хочу чогось нового, ну і як зрозуміла за останній період, що хочу мати якусь свою власну справу, свій власний проект. Зрозуміла, що WOWoman мені може в тому допомогти.
WOWoman – це ж програма для жінок, які прагнуть реалізації та змін. Ти бачиш такі відкриті очі, які хочуть чогось досягнути, які мають дуже багато ідей, які готові вчитися, які дуже дружні, задають запитання.
В проєкті дуже просто круто поєднано і християнська жінка, і цінності, так, і сучасне суспільство. Ми дуже часто чуємо, власне, в сучасному суспільстві стереотипи, так, якщо жінка самореалізована, тоді вона або нещасна у сімейному житті, або в чомусь іншому. І, власне, на проєкті поєднуються оці всі тонкощі, так, місток, що можна мати надзвичайно глибокі цінності, так, ходити у церкву, бути християнкою і паралельно бути успішною, бути реалізованою, бути щасливою і задоволеною життям.
Жінки з різних громад мають можливість навчатися, будувати спільноту та створювати проєкти і бізнеси, що є необхідними у цей кризовий період для економіки країни. Ми хочемо, щоб військові, повернувшись з фронту, побачили позитивні зміни в країні. В громадах мають бути ті, хто візьме за це відповідальність. Відтак, війна генерує нових лідерів та лідерок, а наша програма їх навчає та підтримує.